Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. Послухайте вірш. Цвіте, горить, красується ялинка лісова. Стрибає сірий заєнько і пісеньку співа. Ялинка, ялинка, у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла. Сьогодні я пропоную вам зробити ось таку гарну ялинку з кольорового паперу. Для роботи нам знадобиться аркуш синього картону, клаптики кольорового паперу, простий олівець, ножиці, клей. Попросіть ваших батьків, щоб вони вам допомогли. Потрібно зробити чотири квадрати розміром п'ять сантиметрів, сім сантиметрів, дев'ять сантиметрів та одинадцять сантиметрів. Беремо найбільший за розміром квадрат, намащуємо кутик клеєм та ось так прикладаємо кутик до кутика і отримуємо ось такий трикутничок. Так робимо зі всіма квадратиками. Бачите, які трикутнички у нас виходять? Ялиночка росте у лісі, а у лісі дуже багато снігу. Зараз ми з вами будемо малювати кучугури. Беремо простий олівець, малюємо ось такі дві лінії та обережно їх вирізаємо та приклеїмо на аркуш картону. Беремо папір коричневого кольору, перегортаємо його, малюємо ось такий прямокутничок та вирізаємо, це буде стовбур для ялинки, та приклеїмо його до картону. Тепер беремо найбільший трикутничок, намащуємо кутик зверху клеєм та приклеїмо його над стовбуром. Ось так. І тепер по порядку з найбільшого до найменшого приклеїмо наші трикутнички, гілочки ялинки. Беремо кольоровий папір, складаємо в декілька разів і малюємо ось такі кружечки, вирізаємо їх, це будуть прикраси для нашої ялинки. Беремо клей та приклеїмо в такому порядку, як нам подобається. Ось така гарна чарівна ялинка вийшла у мене. Надсилайте свої роботи. До побачення, до нових зустрічей!